Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в селі Біловіж по вулиці Шевченка. І от, як бачимо, прийшли корови. От. І оцих корів чекали люди, я з ними вів діалог з приводу місцевого самоврядування. Бачите, жіночка йде. І там теж туди жіночка пішла. От. І говорили ми, що в першу чергу треба селу. От. Я з ними мову завів за оцю вулицю, за оцю дорогу. Розказував те, що я відео зняв зимою там, чи весною було з цього приводу, що ця дорога потребує ремонту. І, коротше, ну, запитався точку зору їх, чи це добре, чи погано. І благодаря кому, от бачите, оцей щебінь тут понасипали по вулиці Шевченка. Та вони говорять, я їм пояснюю, кажу, що ставте вимоги, щоб ремонтували ваші дороги, робіть так, як роблю це я, кажу. Оці, кажу, розсипали цей щебінь, кажу, благодаря тому, що я почав критикувати оцих слуг народу за те, що вони не думають про людей, за те, що вони думають за себе, за свої зарплати. От. І от, бачите, благодаря цьому через деякий час привезли, так би мовити, дві машини щебню, і от, бачите, трошки по цій вулиці розсипали. От. Але от коли я питаюся людей, як ви думаєте, благодаря кому, кажу, цю зробили ремонт, то ці люди кажуть, та це ж не ти, ти, каже, балабол, ти нічого не дбаєш, тут це все, каже, ці начальники, ці з Рокитного, типу це або Іван Іванович це подбав. От. Розумієте, оцю правду, оці люди, коли їм розказують, чекай з дороги, ніхто не хоче слухати.
Dance, dance, dance. Там вже вас інтерв'ю можна взяти?
От, і,
Алло.
як би сказати,
Нема що сказати? Оля. Oh my God, Соко.
люди бояться висвітлювати своє я.
Да. Я Антон.
Розумієте, і так далі. От, хлопці, що ви мене хочете в кадр попасти, чи що?
Я не боюся, я Антон. Ну да.
Хочеш? То вийди наперед. Давай, ось так.
Я Антон, це Богдан, ви два дебіла.
Прийшли.
Поздравляю.
<laughs> Ну, малі два комедіянта. Якось так. Так от, про цю дорогу. Я кажу, давайте будемо ставити вимоги, щоб зремонтували дорогу, розумієте?
Да, дорогу поставте тут. Ну.
І по інших вулицях так само вам будуть робити дороги, розумієте? А якщо ви не будете ставити вимоги, ніхто вас слухати не буде.
Так.
От. От, так от, ці жіночки, які там, наприклад, говорили про різні ці проблеми села, вони вважають, що в першу чергу треба дбати за старих, за їхню пошту, за їхню пенсію.
Я вас переб'ю.
Так.
Я що ж, у мене пенсійний вік. Я сказала пенсію, мені не дали пенсії, бо я не заробила, у мене 2 роки стажу не вистачає.
Так. А як ви вважаєте, ми маємо думати в першу чергу за дітей чи за старих людей?
За мене ніхто не думає.
Ні, я вам задав запитання.
За мене ніхто не думає, я нікому не треба. Нікого не інтересує, як я живу, що я живу. Чи в мене є кусок хліба, чи в мене є чи затопить, я нічого не получаю. От.
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, оцей щебінь, що висипали по цій вулиці, це висипали, бо за вас дбали, чи?
Я нікому не треба. За мене ніхто не дбає, я тут знаю.
Ні, ну, скажіть так, чого його висипали?
А то висипали, бо треба показати, що ми зробили.
Чого? Бо Горуна требував, щоб його висипали? Чи не з того, не з цього, просто так воно з неба впало?
Горуна треба було, ну Горуна треба було, я знаю, що Горуна треба було. То й висипали.
Ну, так я хочу, щоб зробили до Саші Шагери, до матері дорогу по цій вулиці.
Пожалуйста, хто проти?
Так ви за чи проти?
Я за, я тільки за.
Дивіться, он в цій хаті он живуть два, що в Збройних силах служать хлопця.
Хай роблять.
От, я з ними говорив, вони кажуть, що ці гроші, які виділяються, допустимо, нам в селу, ми б хотіли б, щоб були направлені на ЗСУ, на те, щоб скоріше закінчилась війна, на дрони, там, чи на що там це розказують хлопці. От, а ви, ваша точка зору, як ви вважаєте, куди ці гроші мають бути наділені? На місцеве самоврядування чи на ЗСУ?
На ЗСУ, на ЗСУ, на ЗСУ.
Вот. А чого нас ніхто не слухає, як ви вважаєте? От.
Бо кому ти треба? Так як я комусь треба. Я комусь треба, я нікому не треба.
Ну.
Оказалось, нікому не треба. Як була молода, в колхозі якийсь ще робила, а тепер я нікому не треба оказалось. Бо в мене 2 роки стажу не хватає. То сідай хоч мене мішок муки тисячу, га? Нема нічого. І що я должна цього?
Вот. Дивіться, тоді давайте так. Я пропоную провести схід села і на сході села оці всі проблеми розкрити, висвітлити. От навіть дивіться, от людини теж там, бачите, дрова березові. Ці дрова не привезли, вона купляла за свій рахунок, а в неї син,
Вона то, слухай, є гроші є, вона получає групу, вона собі, а в мене нема.
послухай, в неї син служить на цьому.
Ну,
В нас, я знаю, що коли піднімали питання, то всім сім'ям, в кого чи син, чи батько, чи там служить в ЗСУ, повинні були за рахунок ініціативи жителів села привезти дрова. От. Розумієте?
добре, що?
От якось так. Ну, от хлопці тут сидять, зараз ще до них підійду, попитаюся.
Ну, хорошо, пойду, бо мене буде.
Бувайте, коротше, це. Не матюкайся. Я якраз саме проговорив про ці теми. Добре, бувайте, поки що все.